У тимчасово окупованому кацапами Криму в Севастополі Ак'яр сталась курйозна дорожньо-транспортна пригода. В рейсовий автобус в'їхала старезна автівка совєтської епохи ГАЗ двадцять чотири нуль два «Волга», вироблялася з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, на даху якої божевільний власник розмістив здоровенний макет кацапської ракети «Сармат» із написами «На Вашингтон» та «США – враг».
A curious traffic accident happened in Sevastopol city, temporarily occupied by Russian Nazis Crimea. Old Soviet-era GAZ twenty-four oh two Volga car was produced from nineteen seventy-two to nineteen eighty-seven, collided with city bus. Crazy Russian Nazi placed a big mock-up of the Sarmat strategic missile is marked by To Washington and U S A is enemy on roof of his car.